Добрий ранок, шановні дітки! Сьогодні у нас заняття з ознайомленням з природним довкіллям. І ми дізнаємось з вами, що таке гроза.
Вітаю вас, малята! Погляньте у віконечко, яка гарна сьогодні погода, чи не так? Розпочався місяць травень, пора пізньої весни. У цю пору все швидко росте, і трава, і квітки, і всяка городина. І в цей час рослинам особливо хочеться пити. А хто може одразу їх усіх напоїти? Дощик. Пригадаймо, діти, якими були дощі в осінню пору. Тоді вони були довгими та холодними, мрячними й неприємними. Іде сумний дощ, говорили ми. А зараз навесні дощі зовсім не такі. Переважно це рясні зливи, грози. Вони теплі й короткочасні, а після дощу ніби вся природа вмивається. Ще яскравішою стає молода зелень, виходить сонечко, і крапельки дощу сяють на листочках, як перлинки. Які дощі навесні? Саме в цю пору дощ дуже потрібен усьому зеленому світу, щоб набратися сили й наснаги, скоріше підрости. Якщо травень дощовий, варто сподіватися на врожай фруктів та ягід, овочів та хліба в полях. А якщо все вродить, буде добре і нам, і людям. Адже праця садівників, городників та хліборобів не буде марною. Для чого зараз у природі потрібен дощик? Отже, весняний дощ допомагає та дарує радість і рослинам, і людям. Навіть тваринам він приємний. Наприклад, цими днями можна побачити, як горобці та голуби з насолодою купаються в капельках, які їм налив дощик. А рослиноїдні звірі, зайчики та олені, завдяки дощику отримують дуже смачну соковиту шовкову травичку до обіду. Діти, які почуття викликає у вас дощик? Послухайте, будь ласка, віршик «При світлі блискавки».
Періщить дощ, як із відра, тікають гуси із Дніпра. Вода у нашому човні кипить, немов у казані. При світлі блискавки тремтить і завмирає все навкруг. А чорна хмара кожну мить фотографує річку й луг. Про які явища природи розказав нам вірш? Що ви уявили, коли слухали цей вірш? Гроза – це природне явище, під час якого гримить грім, сяють блискавки і йде дощ. Грім – це коливання повітря. Летюча блискавка створює сильний тиск перед собою. Це відбувається від сильного нагрівання. Потім повітря знову стискається, звукова хвиля багаторазово відбивається від хмар, і в цей момент чується гуркіт грому. Грози виникають у важких купчасто-дощових хмарах. Ці хмари складаються з суміші крапель і крижаних кристалів. Їх пронизують сильні потоки повітря. Швидкість такого вітру дуже велика. Це штормовий вітер. Обсяг грозових хмар також надзвичайно великий, як і їхня вага. У давнину люди однаково боялись і грому, і блискавки. Багато дітей і дотепер бояться грози. Почувши гуркіт грому, вони поспішають сховатися в маминих або батькових обіймах, під ковдрою або просто в затишному куточку.
Дітки, сподіваюсь, ви дізнались сьогодні багато цікавого для себе. І тепер ви знаєте, як виникає гроза. Тож я з вами прощаюсь. До нових зустрічей!